Бузина нарешті посипалась. Трошечки ще залишилась, але основна частина висипалась. Зараз буду прибирати ото синички. Я їх завжди підгодовую горіхами та насінням взимку. Ну і сало розвішуємо вже ж, щоб вони тут жили мені, щоб їх було побільше, і вони потім їли всіляких комашок в мене, які шкодять рослинкам. Тому за пташками доглядаємо. Ще е, підлітають часто сойки. Сойка, вони дуже вумні, розумні, тому підкладаємо їм теж горіхи на пів, ну, половину горішка, і вони навіть при, прилітають, риються там, <laughs> там, де горішки. Пі-пі-пі. Обирають собі найгарніший, поки є вибір. Ось що хотіла по злаковим сказати, то це війники, вони холодоростучі, тому майже такі напівзелені залишаються до останнього і дуже рано прокидаються. Цей злак має таку особливість та здатність. Ну, бачите, тут в мене теж очиток Ангеліна, він зеленіший на зимку захисного забарвлення такого, але він залишається завжди з листям. А ось там очиток Вуду, листя вже майже немає, є трошечки червоних листячок, і оці їхні, ну, ось як він плітьми так росте, ось вони залишаються. І лейкотує. Теж таке забарвлення зараз дуже-дуже гарне. Ну, воно повинно бути усе таким, але мені здається, воно трошки було перегодоване, тому ось старі прирости більш варігатні, а нові він щось не так не встиг дати варігатним, він через, через одну. Але дуже такі великі тоді гілки видав. Ну, я його таким отримувала. Це Rainbow сорт. Ну, але ж гарний, дуже гарний. Потім буду пристригати і робити його більш охайним. Дякувати природі, що тепло. Можна погризтись, трошки відволіктись, не читаючи новини. Порізали ще клематиси. Їх краще різати восени, але до останнього я трималась, тому що, бачите, ще Було зелене листя. Е, ну, раніше не хотілося різати, тому що боялася, що бруньку випустити, почне вегетувати додатково. То чекала, чекала, ну, як завжди, чекаємо потім. Наостанок ріжемо. Ну, обрізка е, клематиси в залежності від е, групи обрізки. Цей сорт плена, пурпурея плена елеганс, то він ріжеться дуже-дуже коротко, майже можна і на пінь. Ну, трошечки я залишаю. А оце, бачите, буду спалювати. Я клематиси завжди спалюю, тому що вони накопичують грибкове на себе. Ну, дуже вони так полюбляють на себе то хапати лози, всяку, всяку гідоту. І ось бачите, це цикадка. Оце була цикадка. Витравлювала я її, але поки ще є змога, у піч запихну. Сподіваюсь, ну, може просохне, та я ще встигну попалити. У нас два дні йшов дощ. Влітку не було зараз. Зараз у нас і тут дощі. Ось трошечки я тут поприбирала, згребла листя у мішки. Хочу ще, щоб воно скоріше перепріло у мішках, було такий листяний перегній. Ось. Ну, поріжу ще очітки, туди-сюди. А в нас ще троянди цвітуть. Підморожені, але цвітуть. Ну, буде мінус шість, мінус сім скоро вночі, то я намагаюсь дещо і поприкривати. Хоча потім знов обіцяють, що буде е, плюс три, плюс чотири. То ще будемо виходити та щось, щось гризтись, щоб не залишати на весну. Ось у нас шандарахнуло мінус вісім. Навіть озеро змерзло. Вода покрилася, ну, тоненькою, тоненьким льодом, але, але є там. Стоїть озеро. І хризантема сама остання, вдарена вже таким морозом, продовжує потрошечки квітувати. Це останні квіточки, це точно. До весни. Бо троянди все. Мороз їх вбив.
Я майже нічого так і не прикрила, тому що через три дні плюс шість. Ну, в такій погоді. Тому все, все чекаю, і мені хочеться, щоб воно було е, рослинки більш загартовані. Тому я не поспішаю. Як би то намагаюся природньо їх зимостійкість е, підвищити. Це вже приготувалося до весни. Вони так і будуть, ця іва, стояти ось такими пуп'яночками до весни. Напіврозчиненими, напіврозкритими, відкритими. Ні прикривала я ні османтус ще, ні нандіни. Навіть гортензії, нехай їм мінус вісім не зашкодить, нехай поки що звикають. Ось на наступні я вже прикрию. Ось османтус маленький, його треба прикривати. Морозостійкість, пишуть, ну, достатньо, але він ще малий. Тому не можна залишати. І фотінії. <clears throat> Пінк, Пінк Кріспум. Підпишу, забула, як називається. На бірці було температурний режим мінус двадцять п'ять, але все ж таки мінус двадцять п'ять це у дорослої рослини можливо і буде. А у щойно посадженої невеличкої, ну, краще так не ризикувати. І ось ще одна, вона теж маленька, то теж я її потім прикрию. А поки що, поки що такий стан безукривний. Ну, просто вже вигляду немає. А ось е, на міскантусах трошечки волоть ще залишилось. Але теж вони вже такі, ну, ну не дуже, не дуже вже <laughs> гарні. Все посіріло, побуріло. Ну, вже ж мінуси нормальні вже пішли, то все лягає спати. Все змінює свої кольори на захисні і, і вкладається. Окрім вічно-зелених, які теж змінюють свої кольори. Блакитне вже не таке блакитне, жовте не жовте.
Є сосна, не сосна, сосни деяких сортів, які змінюють свій окрас на жовтий на зимку. На літо вони захищають себе, стають зеленими. Ну, все не яскраве. Все не яскраве, але ми повинні розуміти, що вкладаємося спати. Дати рослинкам відпочити, щоб вони навесні нам випустили нове, гарне та заграли фарбами. Бачите, не вкриті в мене гортензії. Ну і нарешті пішли спати вже брунери. Нарешті, оцей мороз вже їх доконав. І клематис був зелений, треба вже порізати. Все, що не вічно зелене, нарешті пішло спати, бо до сих пір брунери стояли з листям зеленим. Попідіймалися після перших приморозків, заморозків невеличких і, і знову. Зараз вже пішли. Ну, гейхери вони напіввічно зелені, тому ось так будуть стирчати всю зиму. Медунки теж підуть спати. Все-все буде вкладатися, навіть і е, мшанка вже не така буде яскрава, вона більш буде така жовто, жовто-темна, е, зелена. Все захисних кольорів. Доробила я цю кулю з дроту. У мене десь, я точно не пам'ятаю, здається, двадцять метрів е, купувалась у цього дроту, але в мене дещо залишилось. Трохи залишилось, тому ось стільки в мене вийшло. Я насправді хотіла, по-перше, коли його почала робити, ще поприкрашати, але коли закінчила, я зрозуміла, що занадто буде. Багато в мене завітків вийшло, тому додаткові прикраси будуть виглядати, ну, якось, ну, не так повітряно вже і не так легко. Я ще докуплю ланцюжок і поцеплю його. Не буду класти на, ну, десь його, можна і на ґрунт там покласти серед рослинок, але мені здається, я хочу його повісити, щоб він хитався десь у рослинках так.
І прикрашав садочок, бо декор він потрібен, але теж, я кажу, не занадто, щоб якась була легкість повітряність, але щоб не так відчуття, що ти на якоїсь виставці ходиш серед одного декору. Так, щоб десь вистрибував серед рослинок такі цікаві речі. Припускаю, що цю ідею вона в когось теж виникла. Я не копіювала, як я казала, я тоді хотіла зробити люстру з дроту, але так в мене нічого не вийшло, там з плафонами була, ну, накладка, тому я оту частину з люстри повісила, прикрасила бірюльками і вирішила, чому б не зробити оцей шар. Тому кажу, я не, не копіювала, але я припускаю, що <laughs> хтось десь ця ідея, вона не нова і, ну, повинна комусь прийти теж у думки, у голову. Тож таке, щось беремо в когось, щось придумаємо самі, творимо, поки зима, бо навесні буде ніколи. Все, всім гарних ідей, всім добра, здоров'я. Бережіть себе, будь ласка.